На сьогоднішній день не модно говорити про гріх, про гріхи людини, показувати на це, що гріх треба виправляти, бо світ навчає, дерево пізнання добра навчає, що гріх – це солодка річ, і за гріх нічого не буде, адже коли людина грішить, не падає ж відразу там на голову кирпіч або щось відбувається. Ні. Але це як сіяння і жатва. Якщо людина сіє, вона не відразу може і пожати. Пожати вона може з часом, але за гріх приходить прокляття. І за це мало хто каже. І гірше за все, що якщо людина грішить і не виправляється, не кається, то по ітогу життя прийдеться вічність провести в пеклі. Ісус Христос прийшов, щоб відкупити нас від гріху. Якщо ми приймаємо Його, слухаємося Його Слова, приходимо до живої церкви, приймаємо владу від Господа, тоді Ісус і очищає нас від гріху. Але це треба смиритися і покоритися. Тоді ми наслідуємо Царство Боже.